Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні пропоную приготувати смажені пиріжки по дуже швидкому рецепту. Весь секрет такої швидкості у способі приготування тіста. Моя сім'я ці пиріжки просто обожнює. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти: вода тепла, дріжджі сухі, сіль, цукор, олія рослинна, борошно пшеничне, олія рафінована для смаження. Начинку можна брати будь-яку. У мене сьогодні ковбаса варена, сир твердий, перець мелений, часник сушений, зелень за смаком. В глибоку миску вливаю воду, додаю цукор, дріжджі та добре перемішую. Накриваю плівкою. Залишаю на п'ять хвилин, щоб утворилась шапочка з дріжджів. Тепер додаю сіль, просіяне борошно і замішую тісто. Поступово вливаю олію і вимішую м'яке тісто. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові смаколики. Діліться моїми відео з друзями та пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала. Беру чистий пакет. Тісто злегка змащую олією і викладаю у пакет. Випускаю по можливості все повітря і щільно зав'язую пакет. Кладу пакет з тістом у велику каструлю з водою кімнатної температури і залишаю на десять хвилин. Поки тісто підіймається, готую начинку. Можна взяти будь-яку начинку на ваш смак. Я сьогодні готую дуже швидку начинку, яка найбільше подобається моїм дітям. Варену ковбасу натираю на крупній терці. Так само натираю на крупній терці сир. З'єдную їх. Додаю зелень кропу, у мене заморожений, сухий часник та мелений перець за смаком. Перемішую, і начинка готова. Пройшло десять хвилин. Пакет з тістом сплив на поверхню. Тісто виймаю з води, обсушую пакет рушником. Розрізую його та викладаю тісто на стіл. Злегка притрушую борошном і розподіляю на порції. Руками притискаю, щоб утворився коржик. Викладаю начинку і загортаю один край. Накриваю начинку, щільно притискаючи. Далі скочую трубочкою, і пиріжок готовий. Така форма дуже гарно підходить якраз під цю начинку. Діти кажуть, що це смачніше, ніж хот-дог. Можна заліплювати класичним способом. Так формую усі пиріжки.
На вогонь ставлю пательню з рослинною олією і викладаю пиріжки на розігріту пательню. Смажу з усіх боків до золотистого кольору на середньому вогні. Готові пиріжки викладаю на паперові рушники, щоб стік зайвий жир, і гарячими подаю до столу. Рекомендую подавати з вашим улюбленим соусом. Це найсмачніші та найшвидші пиріжки з усіх, які я знаю. Пухкі, ароматні та дуже смачні. Можна готувати з будь-якими начинками, солоними або солодкими, завжди буде смачно. Якщо для начинки взяти картоплю, капусту або гриби, то вийде чудова пісна страва. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.